Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачну закуску, яка сподобається кожному. Це оселедець в гірчичному соусі. Для приготування нам знадобиться філе одного оселедця, половинка цибулі, можна взяти і більше, 25 мл рафінованої олії, 15 г гірчиці, 10 г меду, 25 г діжонської гірчиці та 10 мл оцту. Рецепт засолювання оселедця вже є на каналі, отож залишу посилання на його відео в першому закріпленому коментарі. Нарізаю оселедець тоненькими шматочками. Нарізаю цибулю півкільцями. Для соусу змішую олію, гірчицю, оцет та мед, ретельно перемішую. Ось такий однорідний соус має вийти. Заправляю ним рибку. Відправляю рибку в холодильник на 1 годину, а краще на ніч.